Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я створюю ось такі гаманці, монетниці. Може, комусь буде цікаво. Загалом дівчатка питали в мене в коментарях, чи є в мене майстер-клас, і тому я вирішила вам показати, як я його в'яжу. Майстер-клас, напевно, буде скорочений, зв'яжу таку міні-версію, просто для того, щоб ви зрозуміли принцип в'язання. І якщо хтось захоче, щоб змогли повторити. Підкладку я, звичайно, тут не робила, бо тут нитка досить щільна і я не бачу сенсу. Тут точно нічого в нас не просипеться, хоча є такі зовсім малесенькі дирочки, але ми ж тут не пісок будемо носити, правильно? Кругле дно ось в гаманця. І зараз розкажу щодо матеріалів і що нам знадобиться. В'язала я з ниточки Alize Diva, але я її брала в дві, дві нитки одразу. Тоді сам гаманець виходить добре, тримає форму і такий щільний, бо якщо в'язати, звичайно, в одну ниточку, то він буде досить м'який і вже так форму тримати він не буде. Фермуар у мене вісім з половиною сантиметрів. Цей в мене ось такий без візерунка, а ось цей в мене з таким гарним візерунком. Мені дуже подобається, але коли замовляла, таких вже не було, то довелось замовити такі. Але дуже е, якісні, мені дуже подобається. Гачком я буду в'язати два з половиною. І давайте почнемо. В'яжеться насправді легко. Візерунок, дивіться, який гарний, але в'яжеться надзвичайно просто і такий об'ємний, дуже-дуже симпатичний. Як на мене, такий подарунок отримати буде, буде дуже приємно, якщо ви вирішите зробити саме такий гаманець, щоб комусь подарувати. Робимо кільце амігурумі і набираємо шість петель, шість стовпчиків, вибачаюсь, шість стовпчиків без накиду. Я в'яжу досить вільно, тому що ниточка подвійна і тут буде не дуже легко, якщо позатягувати петлі.
Так, це в нас три, чотири. Бачите, тут можна взяти і гачок номер три, бо нитка трохи тікає інколи. Але якщо взяти три, то тоді дирочки будуть більші, а я все ж таки хочу, щоб він був такий щільний. Так, чотири я зв'язала, п'ять і шість. Замикаємо в кільце, кільце підтягуємо, потім ниточки поховаємо. Повітряна петля. Я, як завжди, починаю з петелькою підйому, бо я не хочу, щоб був, ну, такий, знаєте, надто помітний шов, тому я буду в'язати з петелькою підйому. Ви можете в'язати способом, який вам більше подобається. І починаю теж я з цієї петлі, де я щойно закінчила. Подвоюємо, в кожну петельку в'яжемо по дві петлі. Дійшла до кінця ряду і роблю з'єднувальний стовпчик і петельку підйому. Тепер будемо в'язати прибавку через одну, тобто ось першу зв'язали, наступну в'яжемо два стовпчики без накиду. Знов один стовпчик. Так, почекайте, щось в мене тут ось так. Наступний в'яжемо два і так до кінця рядочку. Через одну. Наступний ряд в'яжемо в кожну другу петлю, робимо прибавку. Тобто вже в третю виходить у нас, вибачаюсь, дві петлі зв'язали, і далі в нас йде прибавка. Знову один, два стовпчики. Так, в мене тут буде тікати, бо на камеру не дуже зручно. Один, два. І наступно робимо вже дві петлі. І так в'яжемо до кінця. Ряд завершила з'єднувальним стовпчиком. І тепер тут загалом видно, насправді, якщо ви не хочете рахувати, де робити наступну прибавку. Ось наші дві петлі, куди ми в'язали їх разом. І тобто сюди ми і будемо робити.
Зараз зв'яжу ще один рядочок з вами. Один стовпчик, другий, третій, і ось сюди робимо прибавку. Ось так. Ось я дов'язала, і я, напевно, не буду далі показувати, бо я розумію, що ви самі вмієте в'язати коло і робити прибавки. Загалом, як зрозуміти, до якого розміру його потрібно в'язати, якщо ви хочете саме гаманець. Е, у вас є фермуар, у вас може бути, звичайно, він і буде, напевно, іншого розміру, то ви його просто розкриваєте, ось так кладете на стіл і приміряєте, скільки вам ще треба зв'язати або вже досить до, саме до вашого розміру. Я в'яжу трошечки, щоб він ось так, тут є, бачите, отакий, е, такий пас, і щоб ось так, коли ви вставляєте, все добре по діаметру було по розміру. Ось так. І все. І тоді ви можете зупинятись і більше його не в'язати. Тому і я в'язати не буду, я просто вам показую принцип, думаю, ви зрозуміли. Якщо залишиться питання, то ви їх просто задасте, напишете мені в коментарях. Тепер я в'яжу ось такий, щоб утворився в нас ой, ось такий бортик, просто щоб це було і красиво, і тоді він ось так буде гарно стояти. Петельку підйому я тут зробила, і ось за задню стіночку я просто пров'яжу один ряд. Але в'яжіть його настільки вільно, наскільки ви можете, тому що далі ми вже будемо в'язати візерунок. І якщо зараз тут все позатискати, зв'язати щільні стовпчики, то наступний ряд буде дуже важко в'язати. Просто ось так, ось так пров'язуємо один ряд вільних петель за задню стіночку. Ось так. В останню петельку, коли ви дійшли вже до кінця, ось сюди, це була петля підйому, теж зв'яжіть стовпчик для того, щоб не дуже сильно було помітно цей перехід. І тоді вже зробіть ось так з'єднувальний стовпчик.
Зараз ми будемо в'язати по спіралі всі рядочки. Якщо ви хочете, можете на початку ось тут поставити собі маркер. Хоча я не бачу, не бачу сенсу, тому що, я ж кажу, ми, ми не будемо робити петель підйому, а просто в'язати по колу. Ось наша наступна петелька. Ось тут ми зробили з'єднувальний стовпчик. Наступну ми в'яжемо стовпчик без накиду. Так, зараз стовпчик без накиду. Тепер наступний стовпчик без накиду ми будемо в'язати під ось ці нижні петельки, якби ніжку нашого стовпчика наступного. Ось так підхоплюємо. От чому я говорила, що треба в'язати вільно, тому що ми будемо підхоплювати нижній ряд, і так буде набагато легше. легше. І тут теж не затискайте. Тепер дивіться, наступний стовпчик, він трошечки ось так ніби ховається за ось цим, який ми зв'язали. Він такий рельєфний, так? Тому треба його не пропустити, а просто пам'ятати, що він може там нам трохи ховатись. Далі ми в'яжемо знов рельєфний, підхоплюємо ось так ниточки і пров'язуємо рельєфний стовпчик. Далі знов стовпчик без накиду. І рельєфний в наступний. І так ми будемо в'язати до кінця рядочку. Видно вам, так вже? Я зв'язала по колу ось наш перший рядочок. Завершила я просто стовпчиком без накиду. Далі ми продовжуємо в'язати, але тепер над стовпчиком, який був просто стовпчик без накиду, ми в'яжемо рельєфний. Тобто ось так підхоплюємо нижні ниточки і пров'язуємо рельєфний. Над рельєфним пров'язуємо просто стовпчик. І так в'яжемо по колу, по черзі. Не поспішайте, добре дивіться, щоб просто щоб ось тут, коли ви зв'язали рельєфний стовпчик, ну тут ви вже розумієте, що треба над рельєфним в'язати просто стовпчик. Я думаю, що Ви його не пропустите. І ось цей, який трошечки в нас, це, знаєте, перші рядочки трошки е, недобре видно, але потім ви вже зрозумієте принцип і будете в'язати просто по колу. Тут нема, нема з чого рахувати, просто треба ось так дивитись, який нам зараз в'язати. І все. І головне, не затискайте ниточку, щоб наступний рядок вам було в'язати нескладно. Давайте дійдемо до кінця, побачимо вже сам візерунок, і тоді я поясню далі. Ось я дійшла до кінця, бачите, тут не потрібно дійсно нічого відмічати, тому що ми просто в'яжемо по колу. І тут помилитись, помилитись можна, звичайно, якщо е, десь або пропустити стовпчик, або зв'язати не той, що треба. Але загалом ми в'яжемо далі над рельєфним просто стовпчик тепер. І ось тут підхоплюємо ниточки, в'яжемо рельєфний стовпчик. Далі, ось бачите, тут трошечки він так наче ховається, хоча його видно. Просто треба про нього не забути. Стовпчик без накиду. І тут в'яжемо рельєфний. І так в'яжемо по колу до потрібної нам висоти. Я дов'язала ще один рядочок, і дивіться, тут вже малюнок добре видно. Ось такий дуже симпатичний. А на дотик настільки приємна ця ниточка. Вона, звичайно, була б ще більш м'яка, якщо б в'язали в одну нитку. Це я робила ось цей гаманець. Він надзвичайно м'який, такий приємний на дотик. До речі, напишіть мені, який би ви хотіли майстер-клас наступний, щоб я зробила. На, на, саме на який гаманець? На ось такий, чи може такий з квіточками. Так, а ми продовжуємо. В мене висота ось цього гаманця майже, якщо рахувати з частиною, яка пришита під фермуар, то це десь сім з половиною сантиметрів. Можна було в'язати його іще більшим, висоту можна і, і ді-, от діаметр можна теж робити, до речі, більшим. А ось тут вверху, коли ви вже дійшли майже там до кінця, коли ви вирішили, що вам висоти вже досить, то його можна звузити трохи, петельки звузити, і тоді він буде іншої форми, і, але більший, більший знизу. Ось такий може бути. А я показую, який я зв'язала. Тепер нам потрібно, коли ви вже зв'язали потрібну вам висоту, ви вирішили, вирішили, що вам досить, нам потрібно зробити частину, куди ми будемо пришивати сам фермуар. Тому що ось в цей візерунок це робити не дуже зручно, та й не дуже буде гарно виглядати, якщо чесно. Тому я просто далі продовжую в'язати, але вже просто ось такі стовпчики без накиду роблю, в'яжу два рядочки. Або взагалі можна продовжити в'язати в одну нитку, тоді буде теж непогано триматись, ну, якщо, якщо може, вам так буде зручніше, але я продовжую в'язати в дві ниточки. І так в'яжу два рядочки. Я дов'язала два рядочки стовпчики без накиду. Бачите, і в, тако, в такій міні-версії у нас вийшла якась корзинка. <laughs> Теж може бути, чому б ні. Е, і тепер дивіться, що я роблю далі. Коли у вас буде великий гаманець, ви просто його ось так ставите всерединку. Я не відмічаю нічого, не роблю ніякі там помітки, нічого не пришиваю. Просто ось так відмітили серединку, тут собі притримуєте. Ну, це на, насправді не складно. І добре ось сюди затискаєте і починаєте від початку ось тут пришивати. Тут вже можна залишити одну ниточку, тоді буде набагато зручніше, звичайно. Я пришиваю спочатку в одну сторону через одну дирочку, доходжу до кінця, ну, тобто ось так по колу. Потім в нас, наступний ряд вже пришиваю, е, залишивши, які залишились дирочки вільні. Ну, тобто через одну, потім ще раз через одну. Так зручніше. Звичайною голкою і в одну ниточку. Потім, коли перший ряд ви пришиєте, ви вже потім собі ось так добре тут позатискаєте. Можна буде підпихнути, взяти, не знаю, там ось так ножиці, І все. І тоді у вас буде гарно все триматись і гарно виглядати. Зараз покажу, як ось тут, бачите, коли перший ряд я пришивала, перше коло робила, то трошечки ось ця сама частина, вона вилазила. Потім, коли я пришивала наступний ряд, просто ось так підпихнула і все, і пришила ще раз. Я дуже хочу, щоб ви змогли зв'язати, якщо ви все ж таки вирішите зробити комусь такий подарунок або собі зв'язати, чому б ні. Знаєте, коли я десь в магазині дістаю свій гаманець і ось так роблю, <laughs> коли вже туди кладу монети, це завжди привертає увагу. І майже завжди питають, де ви взяли такий гаманець. Ось так. Тому нехай і у вас буде така краса або подарунок для когось. В'яжіть з задоволенням, в'яжеться нескладно, всі рядочки однакові. Тому, якщо залишились у вас запитання, пишіть мені коментар, поставте лайк, мені буде приємно. І нехай все вдається.